Франківські річки, а також міське озеро нині не є повністю безпечними для відпочиваючих. Про це говорять самі мешканці. З приходом тепла новоспечених плавців побільшає. Однак влада не потурбувалася проінформувати їх про найбільш небезпечні місця на водоймах.
Ну, для досвідчених плавців е, нема проблем купатися. Тобто ми знаємо е, глибини, знаємо, е, де можна купатися. А для дітей, наприклад, для недосвідчених плавців, які виходять тільки літом купатися, треба, щоб річка була облаштована стендами попереджувальними стендами, які би несли інформацію про те, де можна купатися, де не можна купатися, яка глибина, що треба для того, щоб, наприклад, для спасіння, коли людина топиться.
Вже до кінця цього тижня, стверджують чиновники, за житлово-експлуатаційними організаціями будуть закріплені береги місцевих водойм. Тож комунальники візьмуться за благоустрій територій біля рік. Вони полагодять роздягальні, а також мають вивісити інформаційні стенди про безпеку поводження на воді.
Це означає, що ця організація, цей підрозділ буде відповідати за це місце масового відпочинку і відповідно до правил, які визначені, буде його готувати. Це і те, що я говорив, відповідні стенди треба виготовити і встановити в цих місцях про те, де буде написано, як поводити себе під час відпочинку на воді. Це і облаштування місць відпочинку іншими умовами.
За необлаштування відпочинкових зон комунальників штрафуватимуть. Наразі рятувальники визнають, найкраще облаштоване для купання лише міське озеро.